Всім привіт! Це лот дитячих чоловічків бренду Bonds. Вони неймовірно гарні та милі, виконані в одній моделі в сірому кольорі. Матеріал котон з таким принтом. У них ніжки та ручки відкриті. При необхідності можна робити таку рукавичку, як на ніжці, так на ручках. Застібуються вони на блискавку з захистом для підборіддя. Блискавка йде так по ніжках. Дуже зручно їх одягати. В лоті таких буде шість штук. Всі в розмірі від шести до дванадцяти місяців. Вартість одного сто гривень, а вартість лоту шістсот гривень. І для замовлення даного лоту завантажуй додаток FINI на свій смартфон та роби покупки зручно. Посилання можна знайти під даним відео.